2 роки тому, коли Nvidia приєдналась до елітного клубу компаній з трильйонною вартістю, багато інвесторів вагались, побоюючись її, здавалось би, завищеної ціни акцій. Проте ті, хто наважився інвестувати, з того часу збільшили свої вкладення вчетверо. На початку липня Nvidia увійшла в історію як перша компанія, що досягла приголомшливої ринкової вартості в 4 трильйони доларів завдяки своєму домінуванню на ринку чіпів для штучного інтелекту. Цей рубіж підкреслює трансформаційну силу штучного інтелекту не лише в технологіях, але й в зміні фінансових ринків та інвестиційних стратегій. Бум штучного інтелекту викликав справжню лихоманку в Кремнієвій долині, де венчурні інвестори скористались безпрецедентними можливостями. Стрімке зростання компаній, таких як Nvidia та, наприклад, постачальника хмарних обчислень CoreWeave, чия ринкова вартість зросла більш ніж на 300% з моменту лістингу в березні, викликало заздрість у венчурних капіталістів. Маючи значні кошти завдяки підйому ринку, спричиненому штучним інтелектом, венчурні інвестори переглядають свої стратегії, прагнучи довше утримувати перспективні стартапи в надії отримати оцінки, які можуть конкурувати навіть з вартістю публічних технологічних гігантів. Деякі навіть прогнозують, що Кремнієва долина незабаром породить першу непублічну закриту компанію вартістю 1 трильйон доларів. Це мета, яка змінює венчурну індустрію та посилює її ризики. Венчурна індустрія не завжди була такою жвавою. Ще у 2023 році вона перебувала в занепаді. Під час буму фінансування в епоху пандемії 2021 року Америка створила 344 так званих єдинороги або юнікорни. Це приватні компанії, оцінені в понад мільярд доларів. Але вищі відсоткові ставки 22-23 років привели до краху ринку. І в 2023 році з'явилось лише 45 нових єдинорогів. Багато оцінок часів буму виявились такими ж ефемерними, як і ці міфічні істоти, на честь яких їх називали, залишивши по собі хіба що зграю зомбі-єдинорогів, таких стартапів, чиї завищені оцінки більше не відповідають реальності. Генеративний штучний інтелект з того часу вдихнув нове життя в Кремнієву долину, викликавши ажіотаж, який затьмарює навіть бум 2021 року. За даними аналітичної компанії PitchBook, майже дві третини венчурних інвестицій, вкладених в Штатах в першій половині 2025 року, пішли на стартапи в сфері штучного інтелекту. Ландшафт змінився від єдинорогів, цих унікорнів, до декакорнів, оцінених в 10 мільярдів доларів і більше, або навіть гектакорнів 100 мільярдів доларів плюс.
OpenAI, творець ChatGPT, тепер оцінюється в 300 мільярдів доларів. І якщо взяти разом взяті приватні компанії вартістю понад 50 мільярдів доларів, то вони сукупно мають оцінку, що перевищує 1,3 трильйона доларів. Це більш ніж вдвічі вище, ніж 2 роки тому. Цей сплеск оцінок підживлюється надлишком капіталу. У 2024 році американські венчурні компанії керували активами на суму близько 1,3 трильйона доларів. Це втричі більше, ніж, скажімо, у 2015 році. Залишки коштів від зібраних інвестицій в епоху пандемії були перенаправлені на стартапи штучного інтелекту, до яких приєднались нові гравці, такі як, наприклад, суверенні фонди Близького Сходу, які вкладають гроші в цей сектор. Тоді як традиційні інвестори, такі як пенсійні фонди, наприклад, вони дещо відступають. Венчурні капіталісти все більше зосереджують свої зростаючі грошові резерви на зрілих стартапах, а не на стартапах ранніх етапів. В першій половині 2025 року 78% вартості венчурних угод припадала саме на компанії пізнього етапу, порівняно з 59% в попередньому році. SoftBank, очолюваний Масайоші Соном, є прикладом цієї тенденції, тому що вони інвестують безпрецедентні 32 мільярди доларів в OpenAI до кінця року. Це сума, яка більше за будь-яке первинне публічне розміщення в історії. Тенденція до того, що стартапи залишаються приватними довше, відображає як вподобання засновників, так і стратегічний зсув серед венчурних капіталістів. Засновники дедалі більше прагнуть уникати регуляторного нагляду та адміністративного тягаря публічних ринків. Раніше венчурні капіталісти наполягали на ранніх виходах через публічні лістинги або поглинання, щоб повернути прибутки своїм інвесторам. Але тепер вони прагнуть утримувати стартапи, щоб отримати більше від їхнього зростання. Однак цей зсув створює і проблему. Венчурні капіталісти традиційно покладаються на виходи протягом кількох років, щоб забезпечити ліквідність своїм інвесторам, повернути їм живі гроші. Щоб вирішити цю проблему, венчурні капіталісти впроваджують інновації. Вторинні тендерні пропозиції стали популярним обхідним шляхом, дозволяючи раннім інвесторам та співробітникам виводити свої акції без очікування публічного лістингу чи нового раунду фінансування. За даними того ж PitchBook, такі транзакції досягли 60 мільярдів доларів в першому кварталі цього року порівняно з 50 мільярдами в попередньому кварталі. Проте ця ліквідність просто тьмяніє порівняно з публічними ринками, де лише акції Nvidia в середньому торгуються на 26 мільярдів доларів на день.
Іншим рішенням є постійний капітал. У 2021 році Sequoia Capital оголосила традиційну десятирічну модель венчурного фонду застарілою і запустила Sequoia Capital Fund – постійну структуру, що поєднує інвестиції в приватні стартапи з частками в публічних компаніях. Інші фірми, такі як Lightspeed Venture Partners, запровадили фонди продовження, залучаючи новий капітал, щоб продовжити утримання перспективних стартапів, не продавати їх занадто рано по занадто низькій ціні. Венчурна індустрія трансформується. Усталені гіганти, такі як Andreessen Horowitz, Sequoia Capital, Lightspeed, General Catalyst, виросли у гігантів, які керують десятками мільярдів через численні фонди з великими командами, і всі вони шукають угоди. Водночас нові фірми, такі як Thrive Capital, очолювана Джошем Кушнером, і Greenoaks, очолювана Нілом Мехтою, вони застосовують інший підхід. Ці фірми залучають значні фонди, але зосереджуються на кількох вибраних компаніях, виписуючи величезні чеки, щоб конкурувати з важковаговиками галузі. Наприклад, Thrive Capital інвестувала понад мільярд доларів в OpenAI і експериментує з моделлю, схожою на приватний капітал, скуповуючи та об'єднуючи компанії в секторах, таких як IT-послуги, для того, щоб наповнити їх можливостями штучного інтелекту. Ця трансформація не обходиться без ризиків. Великі ставки на неперевірені компанії та їх довше утримання підвищують ризик таких критичних, катастрофічних навіть втрат. Захмарні оцінки сучасних стартапів штучного інтелекту можуть виявитися такими ж ілюзорними, як оцінки зомбі-єдинорогів 2021 року. Корекція ринку або вповільнення впровадження штучного інтелекту може спричинити посуху венчурного капіталу, залишивши фірми з переоціненими портфелями та обмеженою ліквідністю. Проте привабливість трильйонних винагород змушує венчурних капіталістів все-таки підвищувати ставки. Перспектива створення першої непублічної компанії вартістю трильйон доларів спричиняє фундаментальні зміни в роботі Кремнієвої долини. Оскільки венчурні капіталісти переписують правила, золота лихоманка штучного інтелекту не лише трансформує технологічну індустрію, а й випробовує межі амбіцій і ризиків у прагненні до неймовірного багатства. Якщо вам сподобалась ця історія, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Також ви можете підтримати нас на Patreon. Посилання нижче. Дякую.